Позачергова сесія Білоцерківської міськради, яка була скликана за поданням більшості депутатів Б М Р та мала вирішити питання про дострокове припинення повноважень секретаря міськради Дмитра Киришуна, розпочалась із замінування, яке, до речі, як і дії патрульної поліції, виглядало досить дивно. З приміщення міської ради нікого не евакуювали, а працівники Б М Р і депутати могли вільно заходити до будівлі. Натомість громадян, які хотіли потрапити на це засідання, не пропускали, мотивуючи тим, що приміщення заміновано. Здебільшого це були представники громадськості, які вимагали відкликання депутатів з партії О П З Ж, яку вважають так чи інакше причетною до російської агресії, зокрема тих, хто свого часу був в лавах партії регіонів. Втім, реальної загрози, вочевидь, виявлено не було, оскільки представників ЗМІ врешті-решт допустили до сесійної зали, де депутати розпочали роботу. Як і очікувалось, представники «Слуг народу» намагались зняти з порядку денного дане кадрове питання.
Дмитро Володимирович, він з перших днів повномасштабної війни створив волонтерський штаб, був меценатом і зараз є благодійником. Постійно допомагає, потім мобілізувався до Збройних сил України, захищає територію нашої країни від агресора, терориста. І зараз він що має відчувати військовий, якого зараз хочуть просто позбавити і кинути? У мене таке питання, просто це ганьба.
Тож спроба «Слуг» відстояти на посаді свого однопартійця зазнала фіаско, адже в результаті голосування пропозицію про зняття даного питання з порядку денного було одностайно відхилено без жодних дискусій. Обурившись такій консолідації дипкорпусу, представники «Слуг» залишили сесійну залу.
Ви захищаєте п'яту колону Російської Федерації на фронт!
Тепер подивимося, як ви будете жити з цим.
А як вони, в них совісті немає, вони будуть жити.
Дискутувати та апелювати слугам дипкорпус не став. Проте, як то кажуть, поза мікрофоном депутати висловились, що на це були вагомі причини, і рішення назрівало вже давно. Тож, згідно із процедурою, відбулось таємне голосування, і після опрацювання бюлетенів лічильною комісією було оприлюднено наступні результати.
При підрахунку голосів шляхом таємного голосування з питань про дострокове припинення повноважень та звільнення секретаря міської ради, за дострокове припинення повноважень та звільнення сек- звільнення з займаної посади секретаря Білоцерківської міської ради Киришуна Дмитра Володимировича проголосували так двадцять шість депутатів, ні – нуль. Голова лічильної комісії, секретар член.
Отже, найближчим часом Білоцерківська міська рада обиратиме нового секретаря.